Минуле літо було дуже непростим: різкі перепади температури і тиску, тривалі холоди, дощі і постійна хмарність. Уявляєте, які це стреси для рослин? Однак, на думку садівників-любителів, врожаї були зібрані дуже навіть непогані. А вже яблук повсюдно було стільки, що не всі літні сорти вдалося переробити. Багато виросло міцних, здорових коренеплодів моркви, буряка, ріпи та інших культур, а також картоплі, гарбузів і кабачків. Засмутили огірки і томати. Але досвідчені городники, які встигли повторно пересадити розсаду і підкоригувати умови в теплиці, а головне – вчасно зібрати плоди, залишилися цілком задоволеними результатами. Отже, весь урожай зібраний. Частина його перероблено на консерви, соки, компоти, варення і вина. Залишилося грамотно закласти плоди і коренеплоди на зимове зберігання, щоб можна було споживати їх до наступної весни. При цьому не можна забувати про те, що навіть після зрізання плоди продовжують жити, вони дихають, споживаючи кисень, потіють, мерзнуть, страждають від перезволоження і посухи. Так само, як і на грядках, що зберігаються в одних ємностях, плоди можуть бути сумісними і несумісними. Якщо постійно пам'ятати про це і створювати в приміщеннях необхідні умови для зберігання, ви легко зможете зберегти зібраний урожай до початку наступного сезону. У цій статті я розповім, як правильно організувати зимове зберігання овочів і фруктів в заміському будинку. Практично в кожному заміському будинку є підвал для зберігання овочів, домашніх солінь, маринадів, компотів та інших продуктів харчування. Підготовка приміщення. Перед закладанням в підвал нового врожаю і продуктів його переробки потрібно дуже ретельно підготувати його до нового сезону. Вимити підлогу, стіни і стелю, продезінфікувати, побілити, просушити, перевірити вентиляцію, кріплення стелажів. Потрібно також продезінфікувати ящики для зберігання і підготувати відповідний сипучий матеріал, в якому будуть зберігатися овочі і фрукти, пісок, тирса, сіно, папір і так далі. Для різних овочів, плодів і коренеплодів умови зберігання можуть відрізнятися. Тому потрібно заздалегідь продумати, що, де і як буде зберігатися. Оптимальна температура в підвалі від плюс 1 до плюс 3 градусів, вологість повітря близько 80-85%. Бетонну підлогу на зиму краще утеплити, щоб овочі не замерзли. Досить застелити всі підлоги в приміщенні товстою поліетиленовою плівкою і розкласти на неї попередньо оброблені від грибної інфекції дошки. Після цього уздовж стін можна встановити стелажі для зберігання ящиків з овочами і фруктами.
Більш важкі встановлюють прямо на дошки під стелажі. Постійно стежте за температурою і вологістю в приміщенні. Щоб там не було занадто сиро, заздалегідь встановіть два ящики з гашеним вапном. Вона прекрасно поглинає вологу з повітря і, до того ж, дезінфікує приміщення. Регулярно провітрюйте підвал і підтримуйте температуру на заданому рівні. А тепер поговоримо про те, як зберігати різні овочі і фрукти в підвалі заміського будинку. Як зберігати моркву? Найкращий і роками перевірений спосіб зберігання моркви в піску. Перед закладкою на зберігання коренеплоди хвилин на 20 опускають в блідорожевий розчин марганцівки, а потім добре просушують. У дерев'яні ящики насипають річковий пісок шаром 5 см. Зверху викладають шар просушеної моркви так, щоб коренеплоди не стикалися один з одним. На них знову насипають пісок, і ятати продовжують до тих пір, поки ящик не наповниться, залишивши зверху 10-12 см для укриття тирсою, які допоможуть зберегти тепло і будуть вбирати або віддавати вологу. В один ящик можна укласти не більше 15 кг моркви. Як зберігати буряк та інші коренеплоди? Буряк буде свіжою і пружною при температурі від 0 до плюс 2 градусів і вологості 90%. Якщо в приміщенні буде тепліше, вона почне швидко втрачати вологу, зморщуватися і загнивати. Тому ящики з буряком краще розмістити окремо, поставивши поруч відро з водою. Укладають в них буряк так само, як і морква, пересипаючи вологим піском або тирсою. Таким же чином зберігають ріпу, редьку, дайкон, кореневу петрушку та інші овочі. Як зберігати кабачки і патисони? Є тонкошкірі і товстошкірі кабачки і патисони, в залежності від цього термін їх зберігання відрізняється. Перші краще відразу пускати в готування або переробку. Другі можна зберегти в підвалі до 1,5 місяців, якщо розташувати їх на стелажах. Щоб вони довше залишалися свіжими, при зрізку залишайте плодоніжки довжиною не менше 6 см. Перед закладкою на зберігання кабачки не миють, а лише акуратно струшують з них землю, щоб не пошкодити шкірку. Оптимальна температура зберігання для кабачків і патисонів – плюс 6 градусів. Їх в один ряд викладають на верхні стелажі, попередньо застелені товстим шаром сіна або соломи. При похолоданні в приміщенні вони будуть служити додатковими утеплювачами. Овочі не повинні стикатися один з одним.
Як зберігати гарбуз? Гарбузи мають більш щільну шкірку, ніж кабачки, особливо твердокорі сорти. Тому на стелажах їх можна зберегти до весни. Покладіть їх на стелажі на товстий шар тирси або соломи, а зверху накрийте товстим шаром сіна. Можна використовувати для зберігання гарбузів сухий горище будинку, так як для неї найкращі температури при зберіганні від плюс 10 до плюс 15 градусів. Розкладати гарбуз потрібно так, щоб її плодоніжки були спрямовані вертикально вгору, і щоб плоди ні в якому разі не стикалися один з одним. Як зберігати картоплю? Кращі умови для зберігання картоплі – температура плюс 3 градуси, вологість 75%. Зберігають картоплю в ящиках, сітках або натуральних полотняних мішках, ні в якому разі не в целофанових, бажально відбраковуючи навіть злегка пошкоджені бульби, так як вони дуже швидко почнуть загнивати і можуть зіпсувати весь урожай в мішку. Для картоплі дуже страшна підвищена вологість, яка може швидко привести до його загнивання. Саме тому багато досвідчених садівники зберігають картоплю в одному ящику з буряком, яка швидко забирає зайву вологу. Як зберігати цибулю ріпчасту? Найдовше зберігається жовтий лук. Червоний переважно використовувати в готування і для приготування консервів. Для зберігання підходять щільні, неушкоджені і дуже ретельно просушені цибулини. При збиранні на них залишають частину засохлої бадилля довжиною 10-15 см. Саме з їх допомогою з лука плетуть довгі коси, які потім підвішують до стелі в самому теплому місці підвалу. Оптимальна температура зберігання для цибулі ріпчастої від плюс 6 до плюс 8 градусів. Добре зберігається цибулю і в дірчастих сітках. Як зберігати часник? Часник, так само, як і цибуля ріпчаста, можна зберігати, заплітаючи з нього довгі коси і підвісивши до стелі. Можна зберігати в скляних банках, пересипаючи його грубо зернистою сіллю. Перед цим обріжте все хвостики, на дно банки насипте сіль шаром 5 см і покладіть на неї міцні і здорові головки часнику. Потім знову сіль, потім часник і так доверху, залишаючи у горлечка банки вільні 6-7 см, які зверху щедро засипають сіллю і добре закривають. Кожну банку оберніть темним нетканим матеріалом і поставте на стелаж. Як зберігати яблука? При зберіганні яблука виділяють газоподібну речовину етилен, який активно впливає на всі плоди і коренеплоди, що зберігаються в тому ж приміщенні. Під впливом етилену всі овочі починають проростати, тому для яблук бажано виділити окреме приміщення або ізолювати їх від зовнішнього середовища. Найкраще загорнути кожне яблуко в окремий папір і в такому вигляді скласти їх в ящик.
Можна добре ізолювати яблука деревною стружкою і щільно прикрити ящики кришкою. У такому вигляді зимові сорти можуть спокійно зберігатися до весни. Як зберігати груші? Груші також, як і яблука, зберігають в ящиках, загорнутими в папір або пересипані стружкою. Але при цьому потрібно враховувати, що груші дуже погано переносять підвищену вологість. У зв'язку з цим на дно кожного ящика викладають 4-5 шарів газет. Плоди можна розміщувати в ящику тільки в два ряди, між якими також укладають 3-4 шари газет. Я розповів вам, як правильно організувати зимове зберігання овочів і фруктів в підвалі заміського будинку. Дуже важливо постійно контролювати температуру і вологість в підвальному приміщенні. І ще кожні 2 тижні перевіряйте закладені вами на зберігання овочі та фрукти на предмет підгнивання і виникнення грибних хвороб. Пошкоджені овочі та фрукти відразу ж вилучайте і пускайте в переробку.